Від мирного мітингу і до війни, від Києва і до Одеси, від Донецьку і до Чернівців повстав увесь народ за єдину Україну і за краще життя. Яка ціна такого майбутнього? Дивіться далі. Спочатку їх було кілька тисяч, пізніше зібралося кілька мільйонів. Вони стояли на Майдані у Києві і вимагали одного – змінити державу на краще. Тоді це були студенти, які мріяли потрапити до Європи. Тепер з ними всі громадяни, які борються за єдину Україну. Все почалося 21 листопада минулого року. Саме тоді, коли призупинили процес підготовки підписання угоди України з ЄС. Після перших сутичок беркутівців і студентів піднялися всі міста України, Чернівці в тому числі. Тут центральну площу міста перетворили на традиційне місце зустрічі мітингувальників. Перші заклики були такими. Україна за ЄС! Україна за ЄС! Втім, це був лише початок. Заклики змінювалися. Замість євроінтеграції активісти вимагали відставки чиновників. По всій державі захоплювали адмінбудівлі. Те ж саме відбувалося і на Bukovina. Далі все стає ще серйозніше. Сутички на Грушевського у Києві. Перші жертви у столиці. На Bukovina примушують подати у відставку губернатора, секретаря міської ради та ще декількох чиновників.
Я обмінюю заяву про гарантію ненасильницьких дій на свою заяву про відставку. Для мене саме головне – це життя та здоров'я людей.
А далі ще жорстокіше. Озброєні беркутівці розстрілюють активістів Майдану. Україна в жалобі за Небесною Сотнею. А Чернівці прощаються зі своїми героями, які загинули, борючись за кращу долю, Олександром Щербанюком та Василем Аксениним. Героям слава! Героям слава! Героям слава! У результаті боротьби за мир Україна тимчасово залишається без президента, Bukovina – без губернатора. На посади, попри всі події, призначають колишніх регіоналів, проти яких так затято боролися чернівчани. Після шестимісячної боротьби всі активісти мітингів розчаровані, вони не отримали бажаного результату.
Ми очікували повної люстрації, повного перезавантаження. Натомість ми отримали зміну облич. Тобто зміна облич, але суть та сама – це олігархічний клан, який зараз є при владі.
Тепер активісти сподіваються лише на вибори президента України та мера Чернівців, які, можливо, виправдають їхні очікування. Тому сьогодні вони знову прийшли на центральну площу. Щоправда, замість бруківки, символу захисту, у їхніх руках ручки. Ними вони збираються закликати усіх буковинців прийти на вибори 25 травня і обрати гідних керівників держави та міста, поклавши позначку у бюлетені. Проголосуй, врятуй країну! Втім, розчарування молоді не розділяють політологи. Вони кажуть, ці події, які відбувалися упродовж півроку, змінили українців. Тепер вони стали справжніми патріотами. Для них гімн не просто слова, а спосіб життя.
Ці вибори як ніколи є важливими. Ми повинні отримати легітимного президента для того, аби нарешті навести лад, мир і спокій в нашій державі.
Політологи не заперечують того, що ціна єдиної України – людське життя. Це не лише Небесна Сотня, але й ті вояки, які щодня гинуть, обороняючи державу на сході від окупанта. Тому кожен повинен виконати свій патріотичний обов'язок і прийти на вибори та проголосувати за гідного кандидата в президенти.